Мир вам Боже, нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є. Три нові факти на користь молодості землі. Антропічний принцип науки говорить про те, що є понад 200 констант, наприклад, такі як швидкість світла, або сила гравітації, або сила тяжіння і багато-багато інших, які чітко задані Творцем. Якщо змінити хоч одну з них, життя на землі буде неможливим. Тобто життя і наш світ не могли виникнути випадково без участі Творця. Тобто будь-який шифр, код міг закласти тільки Всевишній Всемогутній Бог, що є насправді. Усе тут закодовано, зашифровано, тому наявність законів Всесвіту і говорить нам про те, що є Всемогутній Бог, який і встановив ці закони. Давайте візьмемо археологію. Археологія, вона підтвердила істинність більшої частини біблійних історій. Тому ми сьогодні маємо наукове підґрунтя вірити Біблії, що Бог створив землю за 6 днів. Людині не мільйони років, не мільярди років, а близько 6 тисяч років. І все це підтверджено не тільки біблійними текстами, а й науково. Ще один дуже цікавий факт – гало полонію. Полоній має маленький період напіврозпаду, і його знаходять у граніті, що вказує на те, що наша планета була створена миттєво, а не протягом мільярди років. Вивчайте Слово Боже і будьте мудрими. Амінь.